Мої вітання, панове, слава Україні! До вашої уваги наш УкрАвтоКонтинент, програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Перманентні польські страйки уже настільки дістали українських перевізників, що цього тижня вони вирішили вдатися до адекватних заходів. Уже третій день підприємці та водії з Волині, скажімо так, трішечки затримують польські вантажівки на пункті пропуску Ягодин. Що важливо, як і у випадку з польськими страйками, відповідний дозвіл від місцевої влади було отримано. Головна ідея такої акції зводиться до того, щоб хоч якось вирівняти умови праці вітчизняних та польських перевізників. Адже сільгоспвиробники із прикордонних з Україною воєводств, котрі вже другий тиждень блокують низку пунктів пропуску, якось дуже вибірково почали пропускати вантажівки через свою ділянку кордону.
Коли наші стоять в черзі, заблоковано польськими фермерами, а польські автомобілі об'їжджають їх і в'їжджають. От у них дата загрузки, наприклад, вчора, а сьогодні вже він є на пункті пропуску. При тому, що жодного автомобіля на польській стороні в черзі не стоїть, польського автомобіля. І вони всі об'їжджають і таким чином хочуть заробляти собі кошти, а ми маємо стояти. За минулу добу 40 автомобілів на польській реєстрації пройшло кордон. І із них тільки 4 було з гуманітаркою, а 36 – це автомобілі з комерційним вантажем, які також не стояли.
До того ж, польські протестувальники нерідко поводяться вкрай агресивно. Найпоказовіший приклад – розсипане зерно з української вантажівки. Ганебний інцидент, за який навіть вимушені були вибачатися польські урядовці. Вистачає й інших прикордонних перепалок.
Русські вам дали денег, да? Вам. Да? Русські вам дали денег, блядь, щоб ви тут оце все зробили, так? Odholować. А? Telefon schowaj. Чого я буду ховати телефон? To, że nie masz prawa nagrywać. Чого? Покажи мені, де написано, що я не маю права знімати.
Щоб подібних інцидентів було якомога менше і всі водії принаймні перебували в рівних умовах, українські перевізники і розпочали свій жорсткий громадський контроль. Вони наголошують, ця акція вимушена, і вони сподіваються на її дієвість. До того ж, термін вимушеного простою польських вантажівок поблизу Ягодина повністю залежатиме від поведінки їхніх же фермерів.
14 числа завантажився, і коли даний автомобіль наш 14 числа пройде кордон, тобто скільки його будуть тримати на польській стороні, і тоді ми будемо відпускати з даною загрузкою 14 числа польський автомобіль, який був завантажений, щоб було рівномірно. Тобто ми не хочемо ніякої дискримінації. Польські перевізники телефонували до нас і до мене, зокрема, і вже питали, як це буде, коли це буде, якщо я буду стояти в черзі. Тобто вже він Думає, що як правильно, щоб проїхати кордон, то треба стояти в черзі. Чи ви мене пропустите, коли я буду стояти в черзі поряд з вашими автомобілями? Так, пропустимо.
Але низка польських перевізників, дізнавшись про таку акцію від своїх українських колег на Ягодині, просто почали спрямовувати власні вантажівки на інші переходи. Саме тому на вчорашньому засіданні Ради АсМАП України було ухвалене рішення розширити географію дії такого громадського контролю, насамперед на Львівщину.
Вони перекинули свої транспортні засоби, і це зловживання роблять на інших переходах на львівському напрямку. Це якраз Шегині і Рава-Руська. Тобто таке саме блокування треба зробити і на цих двох переходах. Так як Краківець відкритий, ми туди не їдемо. Звернутися від Асоціації міжнародних перевізників до тих громад, які є на перетинах кордонів, і звернутися до Львівської військової адміністрації.
Судячи з більшості прогнозів, такі акції можуть затягнутися надовго. Принаймні поки що жодні перемовини з польськими протестувальниками успіхів не мають. Більше того, уже з 20 лютого очікується погіршення ситуації, оскільки фермери мають намір заблокувати ще й залізниці та порти. Міністерство інфраструктури Польщі у ситуацію не втручається, намагаючись унеможливити поновлення страйку перевізників.
Навіть зараз розглядається питання зробити зеркальні заходи і заборонити ту агропродукцію польську вести в Україну. З 1 березня по 20 березня неофіційна інсайдерська інформація, планують польські перевізники повернутися і після 20-го розпочати з нами про щось говорити через те, що Європейська комісія на сьогодні, поки ми не маємо офіційної інформації, неофіційно ми маємо інформацію, їм відмовили внесення змін до угоди України ЄС по міжнародним автомобільним перевезенням.
І з урахуванням цього з польської сторони робляться всі заходи, щоб обмежити нашу присутність на ринку. Стали зупиняти перевізників, які возять пальне, запасні частини, обладнання. І коли, я не буду казати, що для власних потреб, але тоді, коли імпортером і перевізником виступає одна й та сама особа.
Річ у тім, що польські компетентні органи відшукали в тексті угоди про лібералізацію перевезень певні різночитання. Відтак почали штрафувати саме згаданих українських імпортерів-перевізників. Попри те, що до вирішення цього питання нині залучені як транспортники, так і дипломати, чимало автівок з переліченим вантажем або простоюють на кордоні, або їхні водії сплачують штраф у 12 тисяч злотих, адже поляки вимагають дозволів.
Особлива цинічність польської сторони полягає в тому, що ви знаєте, що з 22-го року ми з ними не обмінюємося дозволами. Якщо хтось хоче виконувати такі перевезення, то виконуйте їх по ЄКМТ. І якраз на ЄКМТ я би хотіла зупинитися. Якщо у вас, ви знаєте, що ЄКМТ ми не дуже ефективно використовуємо останнім часом саме через те, що є бездозвільний проїзд. Але хочу звернути вашу увагу, що якщо у вас виникає самий малий сумнів в тому, чи можна виконувати таке перевезення, краще беріть ЄКМТ. По-перше, ви будете мати ефективність, по-друге, ви себе убезпечите.
Порада справді слушна, і дехто з перевізників уже почав до неї прислухатися. Тим часом на тлі такого максимального напруження з поляками уже вкотре приємно дивує ситуація на українсько-румунському кордоні. Зараз тут черги загалом невеликі, до того ж перевізники вказують на розуміння з боку румунської влади їхніх головних проблем. Скажімо, тамтешні фермери також недавно страйкували і перекривали кордон, проте питання вдалося вирішити без ексцесів на кшталт нинішніх польських.
Вони якось входять в наше положення, реагують на наші прохання, запити. Так що в нас є якесь розуміння. Слава Богу, що всі питання були вирішені на протязі там короткого часу, це на протязі 3-4 днів. І є змога далі продовжувати працювати. Надіємося, що румунська сторона буде підтримувати нас. Також, що позитивне, можемо сказати по МАП Порубне, що відбулася реконструкція даного переходу і пропускна спроможність збільшена подобово по перетину вантажних автомобілів.
Йдемо далі, і тепер я пропоную переглянути добірку свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. 20 лютого завершується прийом заяв перевізників на участь у перерозподілі залишків дозволів ЄКМТ нинішнього року. Подати таку заяву можна в особистому кабінеті системи «Шлях». Тим часом у секретаріаті АсМАП підготували проєкт змін до наказу Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури, який стосується нарахування штрафних балів за несвоєчасне повернення відривних листів бортових журналів до багаторазових книжок ЄКМТ.
Ми зараз напрацювали зміни до 757 наказу, де би розмежували ступінь порушення. Одне діло зовсім не звітувати, друге, інша справа на день, на два затриматися. Це різні ступені порушення, тому ми ці пропозиції дали в міністерство. І коли у нас буде чергове засідання, ми попросимо ініціювати те, щоб зібратися на цю тему.
Чеські фермери планують провести загальнонаціональну акцію протесту з 19 до 22 лютого. За словами організаторів такого дійства, його учасники пройдуть колонами до Праги, що може заважати руху транспорту, зокрема й вантажного. З потенційними маршрутами руху колон протесту можна ознайомитися на офіційному телеграм-каналі АсМАП України. Що й казати, фермерські страйки перетворюються на якусь просто таки буденність. Та головне все ж таки не перетворювати усе це на відвертий вандалізм.
Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове, підписуйтеся на наш канал і, як завжди, максимально поширюйте це відео серед колег-перевізників. Слава Україні!